Тройчатка – це, по суті, суміш трав пижму, полину, гвоздики. Кажуть, її використовували ще наші предки для очищення організму від глистів, підтримки травлення та профілактики. Але звідки вона з'явилась і хто перший почав її застосовувати, це, звичайно, велике питання. Вважається, що ця комбінація рослин прийшла до нас із народної медицини східних слов'ян ще багато століть тому. Люди вважали, що деякі трави можуть допомогти організму позбутись небажаних гостей. Особливо цей рецепт поширювався серед мандрівників, купців та воїнів Київської Русі. У ті часи гігієна в подорожах була прям мінімальною, а контакти з іншими народами приносили не лише знання і гроші, а нові інфекції. Щоб підтримувати організм у тонусі, люди вживали терту суміш страв і називали її тройчаткою. Робили вони це для профілактики боротьби проти глистів. З приводу складу, полин – одна з найдавніших лікарських рослин. В травниках того часу писали, що вона створює несприятливе середовище для паразитів та покращує травлення. Пижмо – потужний жовчогінний засіб, який також має протизапальні властивості. Гвоздика – це природній антисептик, який створює умови, при яких яйця глистів не виживають. Якщо ви хочете дізнатись трішки більше інформації, шукайте мене в 100 грам «Рідний дар» або пишіть в коментарях.